В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 11 лютого. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як козацький літописець Самійло Величко та художниця Тетяна Яблонська. Спалено другий том «Мертвих душ», створено Всеукраїнське товариство української мови «Нині просвіта». Ватикан став державою. Також відзначається Всесвітній день хворих. А до календарної весни 17 днів. Вітаю! Увага усього світу прикута до Мінська. Сьогодні тут пройде нарада, яка може стати історичною і зупинити розв'язане Росією кровопролиття на Донбасі. Тим часом в Україні триває мобілізаційний процес. Батьківщина кличе. Отож, обласне телебачення тримає хід мобілізації на особливому контролі.
Україна у небезпеці. Зухвалий ворог плюндрує українську землю, безжалісно вбиває мирних людей, нищить наші міста і села. Ми повинні будь-що захистити батьківщину від ворога, як це не раз героїчно робили наші мужні предки і як це роблять зараз українські воїни на Донбасі. Допомогти нашій армії має мобілізація. Якщо ти справді патріот і на ділі хочеш боронити свою сім'ю, рідний край та вітчизну і повернути нам мир, ставай до лав мобілізованих захисників України. Разом переможемо!
На самому ж Донбасі, на жаль, бої не вщухають. Російські найманці продовжують масовані обстріли позицій української армії та населених пунктів, однак наші воїни дають їм гідну відсіч. Про останні події тенденції стисло за офіційними повідомленнями. Вчора терористи жорстоко обстріляли Краматорськ із ракетної системи «Смерч» забороненими касетними снарядами. За попередніми даними, там 16 убитих і десятки поранених. Уночі обстріляний Краматорськ відвідав президент України Петро Порошенко. Сьогодні вранці Краматорськ повторно зазнав артобстрілу російськими найманцями, але масштаби обстрілу менші, ніж учорашні. Полк «Азов» заявив про збитий на Донбасі російський винищувач Су-25. Арешт незаконно затриманої Росією українки Надії Савченко продовжено до травня. Правоохоронці затримали осіб, які готували замах на керівника вечірнього 95-го кварталу Зеленського. Житомирська обласна рада вирішила перенацілити 1 мільйон гривень, передбачений на нову систему голосування, на потреби воїнів 30-ї механізованої бригади.
На Житомирщині вже 6622 переселенці, зокрема 1805 дітей. З фронтового Донбасу у відпустку повернулися 83 бійці 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Водночас були вчора, на жаль, і дві непоправні втрати. Смертю героїв полягли бійці 10-го батальйону територіальної оборони бердичівляни Сергій Ковтун і Юрій Панасюк. Вчора позачергова сесія Бердичівської міської ради виділила кошти на фінансову підтримку їх родин. Таким чином, загальна кількість загиблих на сході України наших земляків досягла 122. Наше глибоке співчуття родинам, друзям і фронтовим побратимам загиблих. Герої не вмирають.
Число загиблих на фронтовому Донбасі воїнів-земляків із Житомирщини вже перевищило сотню. Це ті, хто заради захисту України від окупантів не пошкодував нічого, навіть власного життя. Тут, на рідній поліській землі, у них залишилися скорботні родини, сім'ї, батьки і діти, кохані і друзі. А ще полум'яна жива пам'ять про кожного з вас, про ваш безсмертний подвиг, хлопці, про Житомирську фронтову небесну сотню героїв. Поіменно всіх пам'ятаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Упродовж воєнної теми на Житомирщині діє цілодобова гаряча лінія обласного оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій і стабілізації суспільно-політичної обстановки. Її телефон у Житомирі 47 51 01. Обласне телебачення продовжує акумулювати патріотичні відгуки земляків на проект «Єдина країна». І ось черговий із них.
Не падаймо духом, бо ми українці, збудуємо разом майбутнє своє. Я вважаю, що патріотизм, він не повинен бути просто на словах, він повинен бути отут. Наша 28-ма школа збирала усі необхідні речі для підтримки наших солдатів. Дякуємо їм за те, що ми поки що ще можемо просто спокійно жити, не перейматися ні за що. А їм ми бажаємо терпіння та патріотизму у серці.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Сьогодні відбудеться розширене засідання Кабміну за участі керівників усіх областей. Прямий ефір на обласному телебаченні дивіться о 12-й годині. Росія заявила, що ні за що не віддасть Україні Януковича. Новим генеральним прокурором України став Віктор Шохін. Верховна Рада України ліквідувала Національну комісію з питань захисту суспільної моралі. В п'ятницю у нашому телецентрі пройде всеукраїнський фестиваль КВК. Попри морозні ночі, на дворі вже у найближчі дні в області потеплішає, бо дівчину весну не спинити. Міняйте Україну до кращого, дбайте про неї, бо ви в ній живете. Кузьма Скрябін. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Дякую, що завжди з нами. Бережіть себе. Зустрінемося завтра у прямому ефірі.